Добрий вечір. Е, Що я хочу сказати? Сьогодні відео виставила е, по поводу мови, так? Ну, що моя дитина навчається з росіянкою в класі. Е, Дивіться, я не хочу, щоб наші люди сварилися із-за мови. Я дуже сподіваюся, що ті, які ще не перейшли на українську, що вони перейдуть. Можливо, для кожної людини потрібен свій час. Можливо, не треба це. Ви знаєте, я також перейшла, бо я народилась в Криму, і я декілька років навчалася в, в російській школі. Я також раніше розмовляла е, російською, і ви, м- ви, в мене пролітають слова, да? Я не ідеально розмовляю. Я вас дуже розумію, що це, що це реально нелегко, але головне бажання. Даже, знаєте, я от ходила на курси, да, французької, і в нашому, в нашому групі а, багато, ну, хорошо, скільки там, ну, приблизно тринадцять людей, або п'ятнадцять українців, так? Може бути одна, у мене була така ситуація, я і одна дівчинка були, тільки ми розмовляли українською, всі розмовляли російською. Я, чесно вам скажу, я не переходжу на російську. Якщо зі мною навіть російською розмовляють, я не підлаштовуюся, знаєте, я продовжу розмовляти українською. І мені запам'яталося, що декілька людей, да, які розмовляли російською, вони з Одеси, і вони поступово перейшли на українську. І ми потім зустрілися через, через два місяці, тому що знову у нас були курси, два чи три місяці приблизно. І вони вже розмовляли українською. Це реально так, знаєте, це так реально було приємно. І то, що вони, вони самі, знаєте, я не хочу, щоб реально, чесно вам скажу, не хочу, щоб зараз якісь почалися сварки там. Ну просто, от дивіться, якщо ми не будемо, ну, даже продовжувати, да, нашу українську мову, там, розповідати, так і просто, блін, я не знаю, тут, навіть в Швейцарії тут багато чого не знають. Я вам уже виставляла відео, розповідала. Що, ну, ну, тому що реально люди багато розмовляють тільки російською, от серйозно кажу вам. Я сподіваюся, що люди дійдуть до цього.